Вже не один рік поспіль свято молоді та Дня Конституції України проходить разом. 28 червня коростенці та гості міста мали можливість відвідати святкові заходи, приурочені подвійному святу. Основна маса заходів проходила в парку культури та відпочинку імені Миколи Островського. Цього дня з 17 години лунала музика. Мешканці міста прогулювалися родинами, молодь окремо збиралася компаніями. Одним словом, кожен обирав відпочинок на свій смак. Присутні були представлені показові виступи спортивних клубів міста. Дуже часто на заходах ми спостерігаємо за виступами фітнес-клубу «Форма». Цього дня дівчата представили коростенцям цілу музичну програму. Їх виступ не залишив байдужим жодного городянина. Привернули увагу перехожих і хлопці-каратисти. Юні спортсмени демонстрували свої вміння та техніку. Також видовищним був показ клубу «Айна Бера». Бої проходили з історичного фехтування. Клуб в нашому місті не так давно працює, але його вихованці вже показали себе на різних змаганнях з кращої сторони. Представники закладу запрошували молодь до навчання в клубі. Святкового дня в парку працював і спортивний куточок. Любителі шахів та шашок затримувались тут на деякий час, аби показати вищий клас у своєму спортивному захопленні. О 19-й годині пролунало вітання міського голови Володимира Москаленка з нагоди Дня молоді та Дня Конституції України.
Я вас щиро вітаю з великим святом Державним Днем Конституції. Свято, яке регулює права, можливості, свободи в нашій державі, стосунки політичних партій, громадських організацій, всіх наших людей. Наша територіальна громада, виходячи з Конституції, теж має всі ознаки самостійної незалежної громади, а саме статут територіальної громади, гімн, прапор, герб, тобто те, що відрізняє нашу громаду поміж усіх громад нашої держави. Так співпало, що сьогодні ми і святкуємо День молоді, остання неділя червня місяця. Відповідно, те, що робиться в економіці, в культурі, гуманітарної галузі, неможливо без молоді. Ми пишаємося нашою молоддю. Шановні коростенці, я всіх щиро вітаю з цими гарними великими святами.
Протягом вечора для коростенців лунала концертна програма. Молодь очікувала на виступ групи Firefly. А завершальним акордом цього дня була святкова дискотека.